Завітав святий Валентин до вихованців районного реабілітаційного центру в Отинії. Прийшли привітати хазяїв представники громадських організацій, керівники області, селища та району, місцеві меценати та благодійники. Організували того ж дня і аукціон. Деталі від моїх колег.
Традиційно у районному реабілітаційному центрі, що в Отинії, відзначають всі свята. Цього разу відсвяткували і День Валентина. До вихованців прийшло того дня чимало гостей. Серед них і перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Він розповів, що всі такі установи на пильному контролі у влади, тому жодних проблем у закладах не виникає.
У нас є багато проблем не лише з доглядом і реабілітацією таких дітей, як є багато бездоглядних і безпритульних дітей. І коли батьки покидають дітей, коли батьки ігнорують ту біду, з якою стикаються їхні діти, то тоді виникає потреба ще й такого штибу. Ну, але коли йде мова про потреби дітей, які мають дитячий церебральний параліч, інші захворювання, які характерні для таких закладів, то я можу вам сказати, що в області не існує жодного закладу, де би це було на неналежному рівні, де би це було без уваги, де би це було недостойно. Ви бачите заклад, ви бачите, наскільки тут організовано, наскільки тут акуратно, чисто.
Керівники Коломийщини завітали на свято із подарунками. Вони привезли великий торт та багато смачних сердечок. Діти їх залюбки смакували та роздавали гостям заходу. А Богдан Болюк та Любомир Глушков пообіцяли, що піклуватимуться реабілітаційним центром.
Щиро сподіваюся, що всі ці заходи, в тому числі і сьогоднішній, будуть у кінцевому результаті приводити до того, що день за днем ці діточки будуть своє здоров'я повертати назад і вони повернуться до повноцінного життя в нашому суспільстві. І хочу подякувати якраз керівництву і колективу цього закладу, який зорганізував цю акцію, для того, щоб ми могли якраз безпосередньо долучитися до неї і хоч якусь часточку свою вкласти у цей процес.
Ми вже навіть були розробили таку програму для підтримки і розвитку цих сімей, бо не тільки дітей, щоб їх не було, але обов'язково для родин. І планували відкрити такі реабілітаційні центри у Гвісті, у Печеніжині і на Запруті. Але війна внесла свої корективи. Ви знаєте, в минулому році та секвестрація бюджету не дала можливість нам втілити цю програму. Але я думаю, як тільки покращиться ситуація в районі, ми обов'язково до цього вернемося.
А дітлахи того дня співали пісень та декламували віршів. Тема була одна – кохання і дружба. Адже це найкращі людські почуття, кажуть вихованці центру.
Тато й мама нам життя дали і люблять нас понад усе на світі, і прихилили б неба, якби могли, щоб у добрі росли їх любі діти.
Опісля до вихованців центру прийшли гості із іще однієї благодійної організації селища. Разом вони співали пісень та ласували солодощами. А ще з ініціативи влади того дня збирали велику суму коштів на придбання тренажера. Однак збір продовжується і надалі. З Отинії Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».